Слава Україні, героям слава! Вітаємо вас на другому поєдинку сьогодні розташування в турнірній таблиці. Команда, звичайно, мох одна поразка. п'ятнадцять м'ячів забитих, вісім пропущених, плюс сім різниця, п'ятнадцять очок. Зараз момент, який і зараз пробиває Микита Савченко. Але повз ціль. Зараз SoftServe два розганяє контратаку, але Микита Саченко тут на перехопленні. Саченко пробиває з носка у гру. Можемо пригадати попереднє також результати пома... команд. Зараз який гол Роман Грищук, нічого собі! Ну і святкування в стилі Кріштіану Нікс. Удар тут і Артем Булич. До речі, Техмеджик команда, яка йде зараз на другій позиції. Тож SoftServe два у нас гроза лідерів. Для N X передача на Тараса Мілінця. Пробиває Тарас Мілінець, його удар все-таки заблокували. Контратака від SoftServe два, вихід два в нуль. І м'яч таки залітає у ворота. Це два нуль. Ось так SoftServe два забиває. А, чітко тут розіграли. Хороший шанс для N X, але наразі немає удару. Зараз є удар, який же ж гол з дальньої дистанції забиває N X. Класний удар від Даниїла Матвійчука. Зараз Роман Грищук, Саченко і знову ж таки Роман Грищук міняється з м'ячем, проходить суперника. Йде далі Роман Грищук. Ось зараз пішла передача, можна пробивати. Ще одна спроба, але тут залишається з м'ячем. Зіграв тут з партнером Петрик, перехоплення. І тут Максим Михалевський. Передача Мілянець Тарас. Зараз поки що два один, нагадаю, на користь SoftServe два. Передача тут Тарас Мілянець на партнера. Удар по воротах. Він таки не зумів переконати в тому, що не треба м'яч. Навіть сьогодні ще одна спроба. Удар над поперечкою. М'яч летить. Про всяк випадок. Ну що ж, другий тайм поєдинку N X SoftServe два, два один. SoftServe два попереду. Зараз хороша контратака, можна забивати. І це три один. Ось так на старті тайму номер два SoftServe А два забиває свій третій.
Краще працює в плані реалізації. Ну, а то, що у нас поєдинок напружений та емоційний, ми ж з вами побачили, окрім вже чотирьох голів. Зараз рикошет два на даний час замикає перегони в першій лізі. Тож зараз Микита Сачин. Спроба. Удар по воротах, рикошет. Микола Марчук. В центрі він. Його передача вперед. Тут проходить. Зараз є удар і м'яч у сітці чотири один. Ігор Шевчук, номер вісім відзначається, і це... Так, і тут стандарт. Дивимось, Микита Саченко пробиває, і Артем Було подавати цей стандарт. Є удар, можна ще один пробивати, є ще один. І суперниками. Обидві команди. Закидання тут на Тараса Мілянця, перехоплення, є можливість для удару, є удар над поперечку. Це погода. Ну і в атаці в нас продовжує N X. Це така сенсація, що SoftServe два здобуває перемогу. Не завдяки погоді. Мав шанси з п'ятим спробувати відігратися, але зараз.